Вітаємо вас, наші маленькі дітлахи, з приємним днем у дитячому садку.
Нехай ця нова пригода принесе вам багато нових відкриттів та веселих моментів.
Ми сподіваємось, що найближчим часом ви відкриєте двері у наш дитячий садок.
Тому ми пропонуємо вам маленьку подорож по нашому садочку.
У дворі поміж будинків, між березок та ялинків є містечко для діток, наш чудовий дитсадок. Садок дитячий другий дім, там добре, затишно усім. Дітки, наш садок має назву Сонячний промінчик. Знайомтеся.
Наша група називається «Бджілка». Тож починаємо подорож по нашій групі. Перша зупинка – роздягальня.
В роздягальні дітки скидають верхній одяг та перезуваються. Своя шафа є у кожного з вас. А щоб ніхто не переплутав шафу, є картинки, які підкажуть, де твоя шафа.
Наступна зупинка – групова кімната.
В ігровому куточку в нашій групі для малят гарні шафи стоять в ряд, а у шафах на полицях іграшок, як у крамниці, ляльки, ведмедик, візочки, машинки. Сенсорний куточок створений для стимуляції сенсорних функцій, розвиток дрібної моторики. Малюки вчаться розрізняти предмети за кольором, за формою, за величиною. Це сприятливе середовище для пізнавальної діяльності, для розслаблення і для отримання позитивних емоцій. Патріотичний куточок передбачає ознайомлення дітей з природою рідного краю. Театральний куточок. В ньому дітки можуть подивитися та послухати улюблені казки.
У природному куточку дітки спостерігають та доглядають за кімнатними рослинами. Дітки, погляньте, це ж наша лялька Оленка, і вона вже готова до нових знань. А ви готові?